Розпочинаємо програму із надзвичайно важливої теми для всієї Полтавщини та України в цілому. Депутати Горішньоплавнівської міської ради звертаються до вищого керівництва країни через критичну ситуацію, що склалася навколо містоутворюючих підприємств громади. Що саме загрожує стабільності одного з промислових центрів країни, дивіться у сюжеті Лілії Петрович.
На сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати підтримали звернення до вищого керівництва країни щодо ситуації, яка склалася навколо містоутворюючих підприємств громади, що входять до групи «Феррекспо», а саме ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», ТОВ «Єристівський ГЗК» та ТОВ «Біланівський ГЗК». Причиною занепокоєння стало введення в дію рішення РНБО, затвердженого указом президента України, а також припинення відшкодування податку на додану вартість цим підприємствам з початку цього року.
Це такий удар не тільки по Феррекспо, а й по значній гілці підприємств, організацій, які працюють і виживають сьогодні завдяки Феррекспо. Це і транспорт, і енергоносії, і багато-багато інших. Втрати для бюджетів всіх рівнів попередньо ми рахували більш ніж мільярд. Мільярд. Нагадаю, що 60% це міський бюджет, це тільки прямі податки, не враховуючи підрядних організацій і всіх тих, хто працює завдяки комбінату, завдяки податкам, завдяки внутрішньому споживанню, тому що ви розумієте, що дрібний, середній бізнес, який працює в місті, сфера послуг, якщо не буде у гірників і металургів відповідних зарплат, то не буде і внутрішнього споживання. І це дуже боляче б'є по місту, по громаді і навіть по тих підприємствах, громадах, які знаходяться безпосередньо в Кременчуцькому районі.
Гірничо-збагачувальні комбінати, розташовані на території Горішньоплавнівської громади і громад Кременчуцького району, є ключовими для економіки не лише Горішніх Плавнів, а й України загалом. Вони входять до трійки лідерів серед експортерів гірничо-металургійної продукції і лише за останні 3 роки забезпечили понад 80 мільярдів гривень внеску до ВВП України. Для Горішньоплавнівської громади, яка об'єднує 15 населених пунктів та понад 60 тисяч мешканців, ці підприємства є найбільшими роботодавцями та основними платниками податків. Завдяки їхнім відрахуванням формується значна частина міського, а це понад 60%, та обласного 30% бюджетів, що дозволяє підтримувати соціальну сферу, розвивати інфраструктуру та допомагати найвразливішим верствам населення.
Окремо комбінати вже надали понад 1 мільярд гривень допомоги Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам та громадам, що постраждали від війни. Військовим передано 140 одиниць автотранспорту. 938 працівників цих підприємств стали на захист батьківщини. Однак через арешти майна та розрахункових рахунків підприємств, залізничного транспорту і автотранспорту, а також припинення відшкодування ПДВ, їхня виробнича діяльність значно скоротилася. Існує реальна загроза повної зупинки комбінатів вже у другому кварталі 2025 року, що може призвести до скорочення близько 25% працівників. За попередніми підрахунками, це матиме катастрофічні наслідки для громади. Загальне зменшення фонду оплати праці може сягнути 430 мільйонів гривень на рік, а втрати бюджетів усіх рівнів становитимуть близько 1 мільярд 200 мільйонів гривень щорічно, з яких 600 мільйонів недоотримає саме міський бюджет. Крім того, на понад 10 мільярдів гривень зменшаться розрахунки за послуги державних підприємств, таких як Укрзалізниця та Укренерго. Окрему тривогу викликає невизначеність щодо майбутнього працівників комбінатів, які наразі виконують свій громадянський обов'язок, захищаючи країну. Їхні сподівання на повернення до стабільної праці у Феррекспо, де за ними зберігаються робочі місця, можуть бути поставлені під сумнів на тлі вимушених скорочень персоналу та закриття підприємств, діяльність яких тісно пов'язана з роботою комбінатів. Вже зараз громада відчуває наслідки цих процесів через звільнення значної кількості людей. Таким чином, поки одні мешканці самовіддано протистоять зовнішній агресії на передовій, інші стикаються зі зростаючими внутрішніми викликами, природа яких лежить поза межами руйнівних наслідків війни. Також під загрозою опиниться фінансування важливих соціальних та гуманітарних програм, а також підтримка ЗСУ, яка лише з боку громади за останні 3 роки вже перевищила 100 мільйонів гривень. Депутати міської ради у своєму зверненні наголошують, що вони не намагаються втручатися в діяльність державних органів, але глибоко стурбовані ситуацією, що склалася, та просять вжити всіх можливих заходів для недопущення втрати громадою спроможності забезпечувати належний рівень життя своїх мешканців та функціонування бюджетної сфери. Наразі залишається сподіватися на реакцію вищого керівництва країни і пошук шляхів для врегулювання цієї критичної ситуації, яка матиме серйозні наслідки для тисяч мешканців Горішніх Плавнів і економіки регіону в цілому.